Поле ярового ячменю загорілося внаслідок ворожого обстрілу. Горіло тринадцять гектар, це орієнтовно сорок тонн ячменю. Частину поля врятували та скосили.
Андрій Повод – фермер. Господарство, яким він займається, двадцять два роки тому заснував його батько. Андрій працює в агропідприємстві з дві тисячі шістнадцятого року. Зараз, каже, у розпалі жнива. Зібрали яровий ячмінь, горох, з ранніх зернових залишилась озима пшениця.
В принципі, врожай для півдня України нормальний, слава Богу, і за це. Єдине, що збираємо під обстрілами, поля горять. Від вирощування до збирання цей цикл став можливий завдяки благодійному фонду Говарда Баффета «Жнива перемоги», оскільки на посівну нам дали трактор з сівалкою. Зараз на збирання нам також надали зернозбиральний комбайн, тому що наш комбайн був спалений окупантами та наразі перебуває на україно-польському кордоні як демонстрація вартості українського зерна.
На сьогодні півтори тисячі гектарів, які обробляє фермерське господарство Андрія Повода, розміновані. Цю роботу розпочали влітку дві тисячі двадцять третього року власними силами, говорить аграрій.
Найбільша проблема саме тут – це було нерозірвані касетні боєприпаси, тобто це ми постійно знаходимо і знаходимо е, зараз е, ці касети вже після розмінування, після обробки е, землі. Е, тому тут, в принципі, як ми бачимо, майже усі поля засіяні та оброблюються. Якщо ми будемо просуватися на північ, саме населені пункти, як Правдино, Таврійське, там, де була безпосередня лінія зіткнення, і зараз там процес розмінування йде.
За словами Андрія Повода, держава наразі частково звільнила від податків. Для посівної господарство отримало дві тонни насіння у рамках програми продовольчої сільськогосподарської організації О О Н. Для його підприємства така кількість замала, говорить фермер.
По насінневому матеріалу дуже дякую також Всеукраїнській аграрній раді за їх ініціативу, що учасники, члени ВАРу допомогли нам з насінневим матеріалом, тобто два аграрія з Одещини, Голубенко Олексій та Кьосе Роман, вони нам допомогли, тобто один дав двадцять п'ять тонн озимої пшениці, інший дав тридцять сім тонн ячменю. Тобто тільки завдяки допомозі колег, фермерів з Одещини ми змогли посіяти і зараз вже зібрати врожай.
Це зернотік приватного підприємства «Укан». До війни був повністю критий. Після деокупації повна руйнація. Тут було дуже багато спаленої кацапської техніки, вона там зараз внизу. Це наслідки прильотів. Вот этот кацапський, ну і тігр. Особливість нашої бази, що вона, це зернотік, він знаходиться в полі, тобто їм було дуже це зручно у зв'язку з тим, що населений пункт найближчий десь кілометр звідси, тобто ніхто не бачив, що вони тут творили. Тому що на початку березня двадцять другого року вони вигнали нашу охорону, не допустили і сказали, вашого здесь більше нічого нет, дальше ми самі.
В ангарах, де зберігали збіжжя, російські військові розмістили свою техніку. Перед цим вивезли дві тисячі тонн пшениці, тисячу тонн соняшнику і чотириста тонн насіння льону, розповідає фермер. За словами Андрія, збитки, які російська армія та окупаційна влада завдали його господарству, становлять близько шести з половиною мільйонів євро.
Все як завжди. Єдина вантажівка, яка вціліла, вціліла вона тому, що тягач був на ремонті в Херсоні, а полупричіп я знайшов в Херсоні кинутим вже після звільнення. У нас викрали два трактора Джон Діра трьохсотсильних, телескопічний навантажувач, дві вантажівки іномарки з полупричепами, ще декілька КАМАЗів, легковий транспорт. І зараз один з цих тракторів, що викрали, його знайшли в Донецьку.
Зібране збіжжя цьогоріч зберігатимуть у спеціальних рукавах, наданих обласною владою, Міністерством аграрної політики та продовольчою сільськогосподарською організацією О О Н. Зерносклади зруйновані внаслідок бойових дій, говорить Андрій.
У сільхозвиробників цикл зберігання там максимум там, до, до дев'яти місяців. Просто небо, да, вони запаковані там майже герметично, тобто вони зерно не псується. Як альтернатива на даний час після руйнації всіх складів, то дуже чудово.
Цьогоріч зібраний врожай відвезуть до Одеси, розказав фермер. Окрім аграрного бізнесу, Андрій Повод займається волонтерством. Говорить, за його допомогу українським військовослужбовцям передали дванадцять автівок. Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсонщина.